Привіт, дітки! Сьогодні на занятті ми вивчатимо число та цифру 1, порівняння множин предметів та орієнтування у просторі. Число 1 є самим першим числом, і воно означає один предмет. Наприклад, одна цукерка, один ведмедик, одна пірамідка. Подивіться на картинку і скажіть, які іграшки зображені по одній. Молодці! Скільки квітів росте на клумбі праворуч? Скільки квітів росте на клумбі ліворуч? Скільки метеликів літає над клумбою? Правильно, молодці! Назвіть, в якій коробці одна іграшка? Так, правильно, в коробочці з гвинтокрилом та в коробочці з матрійкою по одній іграшці. Сьогодні ви були молодці і гарно виконали завдання. До нових зустрічей!